Тушіть правий процент, виключення буде включати.
Ісус Христос первородний з мертвих, і йому слава і влада навіки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Було вже близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі до 9-ї години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, в Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Один чоловік на ім'я Йосиф з юдейського міста Ариматеї, який був радником, муж добрий і праведний, прийшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. І знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Першого дня тижня дуже рано жінки прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували, і знайшли, що камінь відвалений від гробниці, а ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, що ось два мужі стали біля них у блискучому одязі. Коли ж вони налякані посхиляли обличчя до землі, ті сказали їм: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо він воскрес». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, всечесний наш отець священик, отець Михайло разом з міністрантами, дорогі наші органісти, парафіяни, у коханні любі Божі діти. Ісус, скрикнувши голосом гучним, промовив: «Отче, в Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Може, так не зразу зрозуміло, але один зі святих, з отців церкви, пояснюючи цей фрагмент Євангелія, говорить, що в цьому моменті почало світати Воскресіння. На польській мові, коли читаючи цей коментар, написано «Юченка з мертвих встання», перша зоря Пасхи. Чому? Тому що, кохані любі в Христі, Воскресіння, Пасха для нас, людей, християн, які так насправді повстаємо з мертвих. Це не є тільки в тоді, коли ми після смерті чекаємо на остаточний суд Божий, але це в тоді, коли ми йдемо до сповіді, коли ми перепрошуємо Бога, коли ми чуємо через уста священника, Господь каже: «Пробачаю тобі гріхи». Коли ми робимо іспит сумління і хочемо навернутись, коли ми переживаємо якусь трудність в житті і кажемо, що це не є вже кінець. Ми ж віримо в Бога, ми знаємо, що Господь випровадить нас з цієї темряви. І в цей момент, коли ми віддаємо свій дух в руки Бога, і в цьому значенні такому, скажімо, як є насправді, і це переносне значення, тобто дух – це життя, своє життя, свої справи, свої обов'язки, свої очікування, мрії, вимагання, все, що маємо в житті. Якщо ми це все віддаємо в руки Бога, тобто своє життя, все те, що нам дає життя, то ми починаємо тоді воскресати. І кожен з нас переживає якісь різні події в своєму житті.
Але це завжди є так на осторожі, тому що деякі справи можуть нас пригнобити, знищити, якось приглушити. Але теж можуть вони потім, ці справи, які ми переживаємо або ситуацію в житті, можуть нам допомогти перейти до чогось кращого. Перетерпівши, можна очікувати на щось краще. І в цей момент, коли ми віддаємо в руки Бога, то ми вже знаємо, що буде добре. І це для нас сьогодні Євангелія говорить, що насправді ми не повинні, не то що так бистро, швидко, але взагалі не повинні хоронити Ісуса в гробі. Люди, які ходили з Ісусом, Його учні, апостоли, жінки, які теж були в цій громаді, в спільноті учнів, які допомагали Ісусові, які теж слухали Його слова і ходили за Ним, услуговували. Написано в діяннях апостолів, що з того, що мали, служили. І вони, коли чули про те, як Ісус навчав про Воскресіння, вони прийшли і насправді хотіли йому віддати честь, як тому, котрого похоронили. Очевидно, ми не можемо їх розсуджувати, бо, можливо, і теж мали іншу думку, може, очікували і думали, коли ж це з мертвих встане, це Воскресіння буде. Але хотіли зробити цей обряд, який був приписаний тоді для єврейського народу. І коли прийшли, застали пустий гріб. І це був доказ Воскресіння. Тобто початок був тоді, коли Ісус віддавав свій дух в руки Отця Небесного, а завершення того доповнення Воскресіння було, коли був пустий гріб, коли на початку не знали, де є Ісус Христос, і чекали, аж Він прийде і об'явиться. І сьогодні, дорогі любі в Христі, коли ми святкуємо спомин всіх наших померлих, це насправді є той момент, коли ми не думаємо тільки про те, що вони померли, але те, що вони переступили поріг смерті. Це може так образно сказати, як, наприклад, люди сьогодні подорожують. Хтось приїхав до нас в гості. І ми не можемо казати, це наші мандрівники. Можна, це не буде помилка, але якщо вони вже приїхали, вийшли з автобуса, з машини, з потягу, з поїзда чи там з інших якихось машин, автомобіль, то вони вже не їдуть, вони вже сидять з нами вдома, вони вже гостюють з нами, це вже наша родина. І ми не кажемо, це наші паломники, це наша екскурсія якась наша, але це наші рідні, це наші друзі, це мій знайомий зі школи, чи там якийсь друг, товариш, приятель з роботи. Але ми дуже часто відносимось до померлих як до тих, котрих постійно хоронимо. Вже пройшло 10, 20, 30 років, ми їх хоронимо, хоронимо, хоронимо. І коли буде такий момент, коли ми справді подивимось на них, як на тих, котрі перейшли вже поріг смерті, котрі вже є в небі, котрі насправді багато з них, наші родичі, наші батьки, наші дідусі, бабусі, рідні, знайомі, вони вже є в небі. І багато з них вже є святими, хоча немає ікон, образів, які би висіли з їхніми портретами на стіні храму, бо вони не є канонізовані офіційно, так як по канонах церкви, але ж вони, багато з них є святими. І ми дуже часто повинні розуміти, що ті, котрі віддали Духа Богові, вони так насправді є в Божій присутності, і вони є ті, котрі є посередниками нашими. Я не кажу, щоб ми там молились до когось, так? Там свята моя бабця молись за нас, святий мій дідусь молись за нас. Але ми можемо сказати до наших родичів, до мами, тата, бабці, дідуся, чоловіка, дружини, помолись до Бога за мене. Бо ти є перед Богом, ти вже є по цій стороні вічності. І вони моляться. В одному з таких об'явлень святих, як то є, що святі, чи там Матінка Божа об'являється багато людям, такі теж приватні візіонери говорять, що коли розмовляють, спілкуються зі святими, до яких моляться, вони їм часто кажуть, нам дуже прикро, що люди на землі не звертаються до нас. Не звертаються. Ми хочемо їм допомогти, ми є перед Богом, але ніхто не звертається, ніхто не просить про це. Тому ми повинні сьогодні піти до цього гробу наших померлих і усвідомити, що він є пустий. Ми сьогодні є на цвинтарях, ми сьогодні провідуємо наших померлих і повинні, як християни, мати цю думку, що я прийшов до місця Воскресіння мого батька, матері, брата, сестри, дружини, чоловіка. Я прийшов чи прийшла на місце Воскресіння, бо з цього місця Господь приймає до неба наших померлих. І тому сьогодні, в цей день спомину померлих, хочемо собі бажати, щоб ми насправді зустріли пустий гріб, пустий гріб Ісуса, пустий гріб наших родичів, щоб ми повірили в Воскресіння, щоб ми були людьми, які живуть Воскресінням. І це так само, може, дуже по-простому сказано, якщо люди працюють на городах, може, багато з вас мають свої городи, ділянки, якісь дачі, поля. Ніхто ж не садить картоплю, буряк, інші речі в землю для того, щоб воно пропало, зогнило і його не стало. Тільки щоб воно дало плід. То тепер питання, чому ми своїх рідних хоронимо і не думаємо про те, що вони проростають у Воскресіння, що вони є зараз в Божій присутності. Тому сьогодні цей пустий гріб є дуже важливий для нас. І стараємося, дорогі любі в Христі, подивитися на цю реальність наших померлих в такий спосіб, що вони є перед Богом нашими заступниками. А з другої сторони, щоб ми розуміли, що ми, котрі живемо на цьому світі, котрі кожен день помираємо, бо прийде такий момент, що остаточно помремо, бо всі ми щодня стаємося старшими, старішими, більше років проживаємо і доходимо до цього моменту, що колись перейдемо у вічність, щоб ми теж не пропали, щоб ми ще за життя могли сказати: «Отче, в Твої руки віддаю мій дух», і це буде початок нашого Воскресіння. І дякуємо вже сьогодні Богові за те, що Він нас хоче прийняти до своєї вічності в небі. Амен. Слава Ісусу Христу!